Малята, доброго ранку! Подивіться, завітала до нас у гості лялька Оленка. Привітаймося з нею. Доброго ранку, лялька Оленка! Яка лялька? Так, гарна, красива. У що вдягнена лялька? Лялька вдягнена в український костюм. Діти, а що на голові у ляльці? Так, віночок. З чого сплетений віночок? Правильно, з квітів. Малята, послухайте потішку. Новина у нас важлива. Гава викрала намисто, розкричалась на все місто, що тепер вона красива. Діти, Гава намисто вкрала, і лялька Оленка засмутилася. Не сумуй, Оленко, ми тобі допоможемо. Діти, давайте намалюємо для нашої гості гарне намисто. Щоб намалювати намисто, що нам для цього потрібно? Так, фарби, пензлики, водичка та папір. Подивіться, у мене на аркуші паперу намальовано тільки ниточка, а намистин на ній немає. Ось їх ми і будемо малювати. Але, щоб наші пальчики добре працювали, треба з ними пограти та пальчики наші розім'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, погуляли і ще трішки пострибали. Отже, починаємо. Для цього я візьму пензлик, вмочу його в водичку, потім фарбу. Діти, яка в мене фарба, якого кольору? Так, червоного кольору. Малюю коло маленьке, намистинки у нас маленькі. І покриваю зверху фарбою. Подивіться, яка в мене вийшла намистинка. Тепер потрібно помити пензлик.
Тепер я візьму іншу фарбу. Дітки, подивіться, якого кольору фарба? Так, фарба жовтого кольору. Другу намистинку ми намалюємо з вами на відстані, щоб вони не торкалися одна одну. Малюю коло і покриваю фарбою. Подивіться, яка намистинка в нас вийшла. Далі знов я мию пензлик, щоб фарби в нас не переплутались, вмочую в червону фарбу і малюю коло червоною фарбою. Покриваю, і в нас вийшла ще одна червона намистинка. І так малюємо, чергуючи червоні та жовті намистинки. Ось і вийшло намисто. Яке ж воно гарне! Лялька Оленка дуже рада. Ви, малята, молодці, гарно потрудились. До побачення!